Українське чоловіче ім'я Дарко має кілька варіантів походження. Воно могло виникнути в різних куточках Славії принаймні з трьох різних джерел. Одне з можливих пояснень – це походження від іменника «дар» або «дарунок», яке містить такі давні імена, як Дарослав, Даревой, Дарован, Богодар, Божидар, Задар. Інша версія вказує на можливе походження від календарного імені персидського походження Дарій. Також існує думка, що ім'я може бути пов'язане з грецьким ім'ям Тодар. В Україні ім'я Дарко не було дуже поширеним. Його носієм був, наприклад, козак Білоцерківського полку Дарко Ярмоленко, що жив у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Проте в маленькій Словенії у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році нараховувалось п'ятдесят п'ять осіб з ім'ям Дар. Схожі на Дарко імена Марко, Даско, Дацько, Дашко, Нарко, Сашко, Берко, Борко, Горко, Дайко, Данко, Дахно, Деско, Децько, Дешко, Жаско, Жатко, Жацько, Ширко, Зорко, Лацко, Лашко, Мерко, Мирко, Паско, Пацко, Пачко, Раско, Радко, Рачко.